Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим пляцком з мого зошита під назвою "Кручений". Такий пляцок, дивіться, який виходить, простесенький дуже, за, е, можна легесенько його приготувати, все так може і на, як на кожний день навіть може його готувати, по-простому, швидко і дуже смачно. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Знову готуємо з мого блокнота пляцок давний кучерявий, о, під назвою такий. Для цього нам потрібно, тут у мене є п'ятсот грам муки, я буду давати трошки менше, не буду всю давати муку, і так на підміс дам. Тут у мене є сто грам масла і сто грам маргар... того, смальцю. О, можна давати, колись ми робили на маргарині, е, так само було дуже добре. Так, тепер ми це все посічемо. Жир, який маєте, такий даєте. Можна і на самому смальці. О, так будемо пересікати. Ми перетерли. Тепер ми даємо спочатку тут во, даємо дві ложки сметани або кислого молока. Я дам три, бо то якесь рідковате. Дам три. І в, це, в цю сметану додаю отакий амонік у мене. Можна соду. Даю чайну ложку амоніку. І це розмішую, аби погасився амоніак. Це найгаситься, час від часу будемо мішати. Так, тепер сюди розбиваємо, відділяємо, можна два яйці, але в мене такі не дуже великі, я дам три. Сюди жовтки, а, сю, а білки окремо. Так, білки відкладаємо. До жовтків додаємо цукор. Тут у мене двісті грам. Я просто зо дві ложки лишу.
Отако трошки лишу собі до, до білків. Так, додаю щіпку солі. От. І будемо все, вже починає отут амоняк гаситися. Спочатку ми розіб'ємо яйці з цукром і додамо решту цих всіх інгредієнтів. Так, додаємо сюди цей амоній, сметану. Він вже гарно перезгасився. І додаємо сюди. І це все замішуємо тепер. Найпростіший пляцок, який дуже часто завжди готувала, бо він дуже простий і дуже смачний. З простих продуктів. Так, і замішуємо вручну. Якщо потрібно, додаємо ще собі муки, підсипаючи. Ось таке виходить тісто. Не забивати потрібно. Тут з п'ятсот грам муки, в мене десь п'ятдесят грам лишилося. чотириста п'ятдесят грам, так іде і по рецепту. Так, тепер трету частину цього тіста ми відберемо і будемо класти в морозилку. А це най буде в холодильнику. А це поставимо в морозилку. З на годину кладемо в холодильник. Наше тісто відстоялося. От тепер ми його трошки дам муки і будемо розтачувати на бляшку. Бляшка у мене, як завжди, двадцять два на тридцять шість. Мож було його розтачати, воно було піддатливе зразу, мож було розтачати зразу. Або просто е, так у бляшці розкласти. О, зробили тро, трошечки невеличкі такі бортики. Я відкрила тут своє повидло, яке ми закривали. До речі, я дам посилання на це повидло. Одно в мене було рідше, сливове повидло, а друге було густіше. Там було більше цукру, там менше. Дуже гарне, смачнесеньке, таке в духовці повидло, що варто. О, тут ми тепер змащуємо його гарно. Цей корж, бляшка двадцять два на тридцять шість. Я завжди не користуюся. І завжди кажу, хоча мені купа разів пише, яка, в коментарях пишуть, я, який розмір е, бляшки. Завжди двадцять два на тридцять шість. Легенько так змащуємо.
Ми цей пляцок пекли дуже часто. Тут прекрасний, тут можна давати все, навіть самі жовтки або самі яйці. Отак, як я вам напишу, або отак, як, як я роблю тепер. Ми колись так просто два яйці давали і, і робили так без заморочок. От, навіть із горіхами, і без горіхів. Є горіхи, добре даємо, нема горіхів, друге добре не даємо. Так, жмені добре горіхів даємо. Бо він найпростіший і найшвидший такий пляцок. О. А я дам, нині маю, я дам. Дуже часто пекла, можна пекти, брати таких два робити, коржі і перемащувати. Так. Так, ми беремо ці три у мене білки, то можна і два. Даємо щіпку солі, даємо ці білки і будемо збивати до піни. Поступово будемо додавати оці дві ложки цукру. Так, ми білки збили з цукром і, звичайно, це можна і не робити. О, але я, я собі зробила. Можна дати цілі яйці і все, і не морочитися. О, і буде дуже смачно. Це такий ходовий просто пляцок. На раз, два і готовий. Дехто називає його тертий пиріг. Я, у мене він як кручений, я не знаю. І такий найбільш ходовий. Так, тепер то, то все гарно розподілимо. Простий в приготуванні. На раз, два і все. Так, а зверху затремо тістом е, оцим з морозилки. І все. Простенький пиріг. І будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів від тридцяти до сорока хвилин. Ставимо випікати ось такий е, пляцок. Ось такий виходить наш пляцок. Випікався рівно тридцять хвилин. О. Я давно його пекла і забула. От, посипаємо ще трошки його е, пудрою. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні.
До зустрічі! Ось такий пляцок. Най він простине, і я вам покажу, який він у розрізі буде. Чудовий, простенький, гарний, смачний пляцок. Так, наш пляцок уже простив. Зараз я покажу, який він у розрізі. Дивіться, який. Який чудовий, гарний, можна його на двоє, можна ще перемастити його гарно. І буде дуже смачнесенький пляцок такий. От. Нарізається гарно на такі чудові шматочки. О. Ось такі. Які. Ще такий пляцок називають тертий, а в мене він чомусь написаний, що він круч, кручений пляцок. О. Ось такий. Ось такий, дві такий пісочний, чудовий, ніжний, розсипчастий, такий з кислинкою, з горішками. Дуже, дуже смакує і е, прекрасний виходить. Ось такий, я ще вам покажу цілий пляцок. Дивіться, який. Цілий пляцок такий у розрізі. Гарний, смачнесенький, так що готуйте.